Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні пропоную розглянути наступне питання: як розпізнати булінг і реагувати на його прояви? Булінг – це свідома агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей стосовно іншої. Булінг може проявлятися як тиск – психологічний, фізичний. Наприклад, образи, приниження, ігнорування, непоступливість, погрози побиття під час ігор. Як міняється поведінка дитини? Якщо раніше дитина охоче відвідувала дитячий садок, то тепер така дитина не хоче одягатися вранці, шукає собі будь-яку справу вдома, просить батьків забрати її раніше, плаче, вигадує хворобу, не контактує з однолітками у дворі, грає наодинці, не має друзів у групі, грає поламаними іграшками. Хто провокує булінг в дитсадку? Діти старшого дошкільного віку одразу сприймають ставлення авторитетних дорослих до інших і беруть це ставлення за зразок. Вони починають цькувати дитину чи дітей, якщо педагог або помічник вихователя зневажливо ставиться до дитини, яка часто плаче або не впевнена у собі, ігнорує скаргу дитини на те, що її образили однолітки, глузує із зовнішнього вигляду дитини тощо. Батьки або члени сім'ї б'ють та ображають дитину вдома, принижують дитину в присутності інших дітей, проявляють сліпу любов та виконують усі забаганки дитини, ставляться до своєї дитини як до неповноцінної особистості, жаліють її. Типовими ознаками булінгу є систематичність діяння, наявність сторін, кривдника, потерпілого та спостерігачів за наявністю. Що робити, якщо ваша дитина стала жертвою булінгу? Зберігайте спокій, будьте терплячим, не потрібно тиснути на дитину. Поговоріть з дитиною, дайте їй зрозуміти, що ви не звинувачуєте її в ситуації, що склалася. Запитайте, яка саме допомога може знадобитися їй. Поясніть дитині, до кого вона може звернутися за допомогою у разі цькування. Це психолог, вихователь, директор, батьки. Що робити, якщо ваша дитина агресор? Відверто поговоріть з дитиною про те, що відбувається, з'ясуйте мотивацію її поведінки. Уважно вислухайте дитину. Поясніть, що її дії можуть бути визнані насильством, за вчинення якого настає відповідальність.
Гаряча лінія протидії домашньому насильству та торгівлі людьми за номером п'ятнадцять сорок сім.